Українське село – це не тільки місце проживання та праця селян, але й важлива частина української історії, культури та ідентичності. Село Бехи Коростенської міської територіальної громади має свою неповторну культуру та історію. Село славиться своїми килимами, а на Маковія або Медовий спас жінки й досі печуть пісне печиво – шулики, які обливають густою медовою ситою, приправленою товченим маком. Об'єднавшись разом, три покоління жінок Бихівського будинку культури стали справжніми берегинями українських традицій та звичаїв. У цьому ми переконали, завітавши до них на Маковія.
Прийшов Спас, пішло літо від нас. Готуємось до свята Маковія. Називають в народі першим спасом. Люди йшли до церкви святити зерно нового урожаю, святити мак. А ще це свято називають медовим спасом, святять мед. До церкви брали квітку маковійку.
Перший зажиночок його обов'язково треба було зберегти, і його треба було на Маковія занести в церкву.
Туди йдуть і чорнобривці, і материнка, і м'ята, і любисток. Це всі наші трави, квіти, обереги йдуть до цього букету маковійчика.
І обов'язково зав'язували його червоною ниточкою.
Всі ми добре знаємо, що на Маковія в церквах освячують різнотрав'я, мед та воду, а потім родиною збираються за столом.
Символом свята Маковія є хліб і мак. І ще до цього обов'язково випікали печиво, шуліки або ламанці казали. Це такий випікався корж, ламався на кусочки і заливали його розведеним медом і маком.
І вареники обов'язково на свято мають бути.
Обов'язково і вареники мають бути з маком, з яблуками.
Така страва в нас була мак і сушені вишні, сушені. Їх розпарювали і теж їх розмішували з маком, і з ними варили вареники. Це теж така була наша страва нашого села. Або із сушених яблук. Яблука і груші сушили в печі, насушували геть по цілому мішку. От, а потім їх теж розпарювали. Ну, або різали, або вже потім появились м'ясорубки. І це теж така була справа наша сільська, вона була ситна. Вареник з яблуками, з грушами, це вважалося таке гарне блюдо. Ну, не на кожен день, але це було смачно.
Гастроспадщина – новий напрямок у культурі та популяризації сіл. Жінки Бихівського будинку культури діляться цікавими рецептами традиційних українських страв.
З грибочками і з рибою у нас наша бихівська калатуша. Вона готувалася з обжареної муки, цибулька. А отакий млинець, уявімо собі піч, виделка, на видельці настиркнутий кусочок сала, і мама сковороду цією пудмазочкою маже, потім виливає це тісто і в піч на вогонь. І отакий млинець пікся тільки з одного боку.
Звідти жар, а звідси полум'я. І він дуже був той млинець смачний. І той млинець підходив тільки до цього блюда, тільки до колотуші. Тому що ну, от це така страва, яка їлась тільки так, не з хлібом. А потім ще кутя.
Мама мені досі готує такі от млинці. Вони в нас дуже ходові, і коли до неї навіть внуки приїжджають, вона завжди готує млинчики, дуже розлітаються. А налисники готуються не тільки на свята, у буденні дні також, але на свята на свята більша така начинка різноманітна. Ось є з яблуками, з маком, з сиром, родзинками, дуже смачні.
Перед святом Маковія були заговини на піст. Тому страви в більшості були пісними. Але вареники, млинці, завиванці – це страви, які, можна сказати, у нас і в свято, і в будень. Тому що є вареники і святкові, є і скромні вареники, да.
Кожного дня.
Так само і млинці, є з салом, є посні, є з грибами, є так. Така різноманітність наших страв, і ми їх вміємо готувати, тому що нас навчили наші мами, бабусі. І ми стараємось передати цей звичай, ці традиції готування наших страв не тільки святкових, а й буденних нашим дітям, онукам.
Збереження давніх звичаїв та традицій дозволило Україні не загубитися серед розмаїття світових культур. Український народ зміг не втратити власну ідентичність. Тож і сьогодні ми маємо докладати максимум зусиль, аби не втратити Україну в собі.
Ми, звичайно, маємо передавати ці знання своїм дітям, брати їх від наших бабусь, матусь, тому що це наша історія. І ось так жили колись люди, такі страви готували. Зараз набагато більше різноманіття продуктів, але ми готуємо те, що ближче нам до душі.
Може, колись і не було такого досхочу, як тепер, але люди жили скромно, але дуже гарно, щасливо. Співалося, співали, їдуть на поле, співають, їдуть з поля, співають.
Ми сьогодні дуже дякуємо нашим воїнам-захисникам за те, що ми можемо займатися своєю роботою і берегти оці традиції, оці звичаї як реліквію, бо це наше, воно все від нашого коріння, від коріння наших дідів, прадідів, і ми зможемо далі його передати нашим дітям, внукам, правнукам.
Українська кухня відіграє важливу роль в культурній спадщині нації, відображаючи історію, традиції та культуру українського народу. Її рецепти та інгредієнти є не лише смачними, але й пов'язані з певними релігійними святами, обрядами та звичаями, які передаються з покоління в покоління.
Зараз в культурі є такий новий напрямок – гастроспадщина. Адже наша Україна має багату кулінарну традицію, гостинність, і нам є сьогодні чим пишатися. Бо кажуть, для того, щоб зрозуміти країну, її треба спробувати на смак. І відрадно, що є сьогодні люди, які можуть показати, розказати і дати спробувати на смак оті кулінарні шедеври, які готувалися і в тому числі в сільській печі, в будь-якій нашій українській хаті.
Світ українських традицій нескінченно багатий. Недарма говорять, народ живе доти, поки жива його мова, звичаї та традиції. Те особливе, що вирізняє його серед інших народів. Автентична історія та безмежно багата культура є тим корінням, що дає нашому народу спраглості до життя, незламної сили та впевненості у завтрашньому дні.